В цьому випуску: як донецький Шахтар зіграв матч відповідь проти Бешикташу в Лізі Європи, огляд матчів представників У П Л Олександрії та Полісся в Лізі Конференцій, Хабі Алонсо вразив своєю реакцією на рішення Луніна залишитись в Реалі. Новий головний тренер римлян Джан П'єро Гасперіні більше не розраховує на Артема Довбика. Щоб український контент не пас задніх, ваша вподобайка зараз як ніколи доречна. Дякуємо вам за підтримку нашого каналу. Головний тренер Реалу Хабі Алонсо був приємно вражений на рішення Луніна залишитись в команді та тепер планує дати українцю шанс проявити себе. Нагадаємо, Ньюкасл активно шукав підсилення у воротарську лінію і звернув увагу на Андрія. Сороки наважилися зробити пропозицію вершковим щодо українця та запропонували Реалу три мільйони євро за оренду. Бланкос, в свою чергу, відразу відхилили запит, оскільки не мають наміру відпускати Луніна цього літа, особливо на запропонованих просто смішних для Реалу умовах. Нагадаємо, що роль Андрія в Реалі не змінилась приходом Хабі Алонсо. Українець залишився другим номером в команді після Тібо Куртуа. І за інформацією видання Defensa Central, Алонсо оцінив рішення двадцятишестирічного футболіста залишитись в команді попри великий попит пропозицій на гравця і тепер планує дати шанс Луніну проявити себе, зокрема в матчах Кубка Іспанії. Італійський Наполі продовжує стежити за ситуацією з гравцем Шахтаря Кевіном. Гірники наразі просять тридцять мільйонів євро за бразильця, а сам футболіст хоче зарплату у розмірі трьох мільйонів євро. Хороша гра Кевіна у відборі до Ліги Європи за Шахтар привернула увагу багатьох світових грандів, а ціна на бразильця суттєво підвищується з кожним матчем. Доки П С Ж все ще веде перемовини з Борнмутом щодо літнього трансферу Іллі Забарного, на двадцятитрьохрічного футболіста є інші претенденти, зокрема Тоттенгем готовий заплатити за нього сімдесят мільйонів євро, яких вимагає Борнмут. Проте Ілля хоче саме в П С Ж, з яким вже домовився про п'ятирічний контракт. Українець вже дав згоду на перехід до паризького клубу. За інформацією журналіста Віктора Вацка, іспанська Жирона зробила Шахтарю пропозицію по Очеретьку, але гірники відмовились від продажу гравця. Зазначається, що Арда Туран повністю задоволений виступами Олега та має великі плани на українця в цьому сезоні. Італійська Рома не розраховує на українського форварда команди Артема Довбика. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри з Фавбет. Бери від гри своє. Як стверджує іспанське видання El Gol Digital, новий головний тренер римлян Джан П'єро Гасперіні не розраховує на двадцятивосьмирічного українця, і саме тому форвард може бути проданий вже цього літа. Повідомляється, що потенційна вартість продажу Довбика наразі становить близько двадцяти п'яти мільйонів євро. Раніше була інформація, що Бешикташ повернувся до переговорів з Ромою щодо трансферу Артема. Крім турецького клубу, українця також пов'язують із потенційним переходом у Мілан. Минулого тижня Туто Мерсато писало, що майбутнє Довбика у Ромі знаходиться під питанням. Українець не витримує важких навантажень нового тренера римлян, якому це дуже не подобається. У зв'язку з цим Рома слідкує за кількома футболістами з А П Л, зокрема за Фабіо Сілвою з Вулверхемптона та Клаудіо Ечевері з Манчестер Сіті.
Київське «Динамо» перемогло Хемрун Спартанс в рамках другого раунду кваліфікації Ліги Чемпіонів та зіграє проти кіперського Пафосу, який за підсумками двох матчів був сильнішим за Макабі Тель-Авів. Кияни гарантували собі участь в основному етапі одного з єврокубків у цьому сезоні. Якщо кияни програють в третьому раунді Ліги Чемпіонів, то відправляться в четвертий раунд Ліги Європи. І навіть якщо там українська команда зазнає поразки, то восени виступатиме в основі Ліги Конференцій. А вже головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський прокоментував вихід у третій раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів. Вітаю всіх уболівальників «Динамо» з перемогою. З урахуванням першого тайму і з урахуванням того, що ми входимо в дуже насичений графік, ми зробили певну ротацію, дали можливість проявити себе іншим футболістам і подивилися на зв'язки, інші поєднання. Першим таймом я залишився задоволеним більше, ніж другою половиною зустрічі. На початку другого відрізку мені зовсім здалося, що команда не вийшла з роздягальні. Я дуже незадоволений цим відрізком матчу. Тим більше, що ми домовлялися з хлопцями в перерві зустрічі, що ми якраз не станемо пригальмовувати і продовжимо працювати в тому ж режимі, що в першому таймі. Тож з цим розбиратимемося, але звичайно головне, що ми вирішили завдання і йдемо далі. Ще раз вітаю всіх уболівальників «Динамо» з перемогою, всім тихого, спокійного, мирного неба і слава Україні! У матчі відповіді другого раунду Ліги конференцій Полісся на виїзді переграло Санто Колому з рахунком чотири один. Цей матч вважався надважливим в першу чергу для подальшої кар'єри головного тренера житомирян Руслана Ротаня. Виліт від андорської команди та ще й на старті кваліфікації Єврокубків неабияк вдарив би по амбіціям У П Л та й по Поліссю. На початку поєдинку вовки побігли активно пресингувати суперника. Михайліченко перехопив м'яч та відкрив рахунок в матчі. По перерві житомирці свою перевагу швидко подвоїли. Дебютним голом у новій команді відзначився Філіпов. Далі житомиряни швидко пропустили та змусили вболівальників хвилюватись. Та все ж Андрієвський на шістдесятій хвилині знову довів перевагу вовків до плюс двох голів, яку вони зуміли не лише втримати до фінального свистка, а й розвинути. Добив суперника Микола Гайдучик, для якого цей гол став першим у футболці Полісся. Наступним суперником житомирян став угорський Пакш, який за підсумками двох матчів переграв словенський Марібор. Олександрія на виїзді зіграла другу зустріч проти белградського «Партизану» в рамках другого раунду кваліфікації Ліги конференцій. Серби не були б сербами, якби до початку матчу не почали робити низькі вчинки. Спочатку Олександрії заборонили вийти на поле з прапором України, а на старті зустрічі олександрійці майже втратили шанси на те, щоб повернутися у протистояння, коли Жоселін Брайче отримав пряму червону картку за фол останньої надії. Відзначимо, що на це вилучення від вірменського арбітра критично відреагували всі вболівальники, які не зрозуміли, за що гравець української команди отримав червону картку. Матч Олександрії в Сербії перетворився на цирк, заборона на прапор три червоні, погром нуль чотири, і як підсумок Україна втратила першого єврокубкового представника.
Донецький Шахтар зіграв матч відповідь другого раунду кваліфікації Ліги Європи проти турецького Бешикташу. Тож давайте послухаємо, що говорив головний тренер гірників Арда Туран перед матчем, та коротко пройдемось по самому протистоянні. Матч проти Бешикташу, можливо, стане найскладнішим для нас на старті сезону. Це команда, це історія, це традиції. Бешикташ вміє повертатись в гру в найважчих ситуаціях. Ми це поважаємо. Але ми будемо максимально сконцентрованими і покажемо усе, над чим працюємо. І попри те, що сезон лише розпочався, для нас цей матч буде як фінал. Тож, щоб рухатись вперед, щоб вийти на новий рівень, ми повністю зосередимося саме на цій грі. Ми будемо грати на перемогу, бо для нас це справжній фінал. Якщо ми хоч трохи розслабимося, наслідки цього матчу можуть переслідувати нас увесь сезон. Ми спробуємо контролювати м'яч, тримати гру під контролем, але, звісно, проти Бешикташа це буде непросто. Так, будуть відрізки, коли вони володітимуть м'ячем і диктуватимуть гру. Ми готові, в нас є плани на обидва сценарії. Легко не буде у певні моменти, Бешикташ буде нас притискати, але такі епізоди не означають, що ми граємо погано. Навпаки, важливо вміти грамотно захищатись і правильно вести гру навіть без м'яча. Це теж частина нашої філософії. Тож у нас є план, ми готові, і я сподіваюся, що ми зможемо його реалізувати. Донецький Шахтар не відчув проблем з Бешикташем і в матчі відповіді, здобувши ще одну перемогу в Лізі Європи. Гірники вже з самого початку гри полегшили собі життя, відкривши рахунок зусиллями Кевіна, який до того ж став героєм красивої історії. Нагадаймо, в минулому матчі фанати Бешикташу зробили просто ганебний вчинок, залетівши у соцмережі бразильця та почали писати расистські висловлювання на адресу гравця Шахтаря. Також на турецькому стадіоні після голів у Кевіна жбурляли пляшки з водою, тож перед матчем бразилець пообіцяв заткнути роти цим недофанатам і красиво виконав свою обіцянку. Наприкінці першого тайму гольову атаку п'ятою розпочав Бондар, Вінісіус розібрався з кількома суперниками та результативно прострілив на Еліаса, який зробив остаточний рахунок в матчі. У третьому раунді Ліги Європи Шахтар зіграє з грецьким Панатінаїкосом. Перемога у цьому протистоянні гарантує гірникам єврокубкову весну мінімум Лігу конференцій. В У П Л команда стартує вже цими вихідними матчем проти Епіцентру. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, як вам камбек від Полісся та чи пройде Шахтар Панатінаїкос в Лізі Європи.